Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України, рабів Божих, новопредставленого Василя, Любов, Євгена, Степана, Євгена, Володимира, Євдокію, Олену, Івана, Івана, <clears throat> Олену, Федора, Романа, Богдана, Михайла, Надію, Марію, Ігоря, рабів Божих, приснопам'ятну Ганну, Володимира, рабів Божих, Катерину, Володимира, Ірину, Ісфіру, Надію, Ананія, Олександра, Катерину, Романа, Ірину, Герасима, рабів Божих, Теодозія, Степана, Анну, Марію, Ореста, Романа, Олега, Катерину, Єву, Іванну, рабів Божих, новопредставлену Євгенію, Софію, Анну, Катерину, Олексія, Володимира, Тита, Петра, Ореста, Олександру, рабів Божих, новопредставленого Йосифа, новопредставлену Любов, рабів Божих Івана, Катерину, Федора, Катерину, Михайла, Надію, Віктора, Сергія, Ірину, Володимира, рабів Божих Богдана, Михайла, Марію, Петра, Григорія, Февронію, Катерину, Богдана, Ольгу, Михайла, Катерину, Михайла, Луку, Анастасію, Анну, Ольгу, Володимира, Павліну, Михайла, Василя, Петра, Анну, Андрія, Анну, Григорія, рабів Божих Василя, Олену, Юрія, Параску, Дезидера, Ганну, Михайла, Анну, рабів Божих Світлану, Юрія, Анатолія, Марію, Феклу, Марка, Якова, <clears throat> Акима, Олександра, Марію, Віру, рабів Божих Степана, Крипину, Марію, Івана, Ілька, Ніну, рабів Божих Ігоря, Єву, Іванну, Романа, Миколу, Віру, Івасика, Ярослава, рабів Божих Степана, Марію, Катерину, Дмитра, Степана, Ганну, Івана, Надію, Василя, Марію, Тараса, Степана, Богдана, Віру, Антона, Катерину, Ксенію, <clears throat> Михайла, Стефанію, Василя, Марію, Катерину, Василя, Якова, Степана, Євдокію, Ганну, Марію, Ольгу, рабів Божих Галину, Ольгу, Михайла, Марію, Петра, В'ячеслава, Валерія, Євстафія, Ніну, Йосипа, Теофіла, Трифона, Антоніну, Степана, Степана, Тихона, Наталію, Надію, Павла, Марію, Михайла, Марину, Лілію, Марію, Ніну, Юрія, Анастасію, Михайла, рабів Божих Івана, Марію, рабів Божих Івана, Матрону, Володимира, Розалію, Олександра, Марію, Любомира, Марію, Тетяну, Дмитра, Леоніда, Марію, Єлену, Ларису, Стефанію, Василя, Олену, Михайла, Володимира, Андрія, рабів Божих, Михайла, Ганну, Станіслава, Василя, Ганну, Івана, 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 Ярослава, Ганну, Ярослава, Мирона, Марію, Єву, Єву, Стефана, Григорія, Михайла, Катерину, Авдію, Софію, Марію, Григорія, Ігоря, Василя, Доміцелію, Єлизавету, Пилипа, Михайла, Рому, Софію, Надію, Ореста, Ганну, рабів Божих, Павліна, Івана, Івана, Галину, Ірину, Степана, Михайла, Юстину, рабів Божих, Софію, Розалію, Катерину, Миколу, Марію, Мирона, <clears throat> рабів Божих, Богдана, Галину, Емілію, Євстахія, Олега, Миколу, Євгена, рабів Божих, Валерія, Емілію, Михайла, Бориса, Володимира, Віру, Ярослава, Олену, Світлану, Миколу, рабів Божих, митрополита Андрія, протоієрея Павла, протоієрея Ярослава, протоієрея Йосипа, протоієрея Олексія, протоієрея Володимира, ієрея Андрія, Георгія, Юстину, Володимира, Ганну, Василя, младенця Михайла, Катерину, Андрія, Анну, Василя, Івана, Ганну, Софію, Петра, Гаврила, Анну, Софію, Петра, Якима, Наталію, Дмитра, Петра, Мотрю, Володимира, Олександра, Григорія, Василя, Параскевію, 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 Раїсу, Івана, Софію, <clears throat> Ліду, Миколу, Катерину, Олександра, Поліну, Віку, Ніну, Ярослава, Любу, Ганну, Анну, Ольгу, Ганну, Ганну, Ларису, Вадима, рабів Божих, Ярослава, Марію, Теодора, Катерину, Михайла, Софію, Івана, Василя, Василя, Йосифа, Агафію, Анну, Анну, Юліанію, Андрія, Катерину, Леоніда, Леонтія, Марію, Наталію, Георгія, Саву, Прокопа, Христину, Уляну, Стефанію, Володимира, Стефана, Олега, Тараса, Младенця, Орисю, Михайла, Надію, Ігоря, Емілію, Богдана, Володимира, Григорія, Марію, новопредставлену Марію, новопредставлену Романа, Оксану, Тетяну, Ірину, Галину, Галину, новопредставленого В'ячеслава, рабів Божих, Борислава, Бориса, новопредставленого Миколу, Віктора, Івана, Миколу, Зиновія, Івана, Стефанію, Романа, Олексія, Ганну, Емілію, Максима, Домініку, Григорія, рабів Божих, Младенця Юрія, Івана, Євдокію, Василя, Пелагію, Василя, Ярослава, Володимира, Ігоря, Ярослава, Василя, Дмитра, Марію, Дмитра, Анастасію, рабів Божих, Богдана, Ольгу, Світлану, Анатолія, Єву, Романа, Олега, Миколу, Олену, Івана, Івана, Ніну, Миколу, Віру, Іру, Зою, Анну, Жанну, Михайла, Розалію, Михайла, Степана, Стефана, Василя, Тараса, Петра, рабів Божих, Миколая, Ірину, Михайла, Стефанію, Тараса, Ольгу, Марію, Івана, Івана, Марію, Івана, Петра, Івана, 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 Розу, Розалію, Михайла, Василя, Марію, Івана, Андрія, Ганну, Юстину, Інокентія, рабів Божих, Ганну, Степана, Антоніну, Катерину, Олексія, Віру, Олександра, Богдана, рабів Божих, Ореста, Анну, Богдана, Марію, Теодозію, Павла, Параскевію, Василія, Ярослава, Володимира, Олю, Марію, Лізу, рабів Божих, Петра, Івана, Анну, Михайла, Івана, Михайла, Агафію, Івана, Івана, Василя, Юрія, Юрія, Михайла, Михайла, раба Божого новопреставленого Петра, рабів Божих, Віктора, Григорія, Галину, Івана, Евеліну, Анастасію, Степана, Андрія, рабів Божих, Параскеву, Михайла, Івана, Михайла, Володимира, Юстину, Степана, Василя, Романа, Ольгу, рабів Божих, новопреставлену Ірину, Ольгу, Михайла, Агафію, Федора, Михайла, Павла, Анну, Івана, Романа, Марію, Данила, Єлизавету, Анну, Теодора, Агафію, Степана, Валентину, рабів Божих, Володимира, Лесю, Ігоря, Юлію, Петра, Ростислава, рабів Божих, Ніну, Івана, Миколу, Марію, Надію, Ніну, Євгена, Анну, Василя, рабів Божих, Василя, Анастасію, Володимира, Дмитра, Параскевію, Івана, Олександра, Любов, Олега, Михайла, Марію, Миколая, рабів Божих, Степана, Крипину, Ярослава, Марію, Івана, Ілька, Ніну, рабів Божих, Марію, Дмитра, Марію, Ігната, Олену, Степана, Миколу, Катерину, Василя, Калину, Іванка, Володимира, Стефу, Марію, рабів Божих, Антіна, Зінаїду, Михайла, Людмилу, Олександра, Андрія, рабів Божих, Ірину, Асофата, Дмитра, Марію, Миколу, Павла, Катерину, Василя, рабів Божих, Володимира, Тетяну, Людмилу, Анатолія, Катерину, Івана, Катерину, Федора, Матрону, Ніну, Лукаша, Богдана, Михайла, Мирона, Стефанію, Ганну, Стефанію, Богдана, Володимира, рабів Божих, Теодора, Петрину, Зиновія, Андрія, Катерину, Віктора, Ярослава, Олександра, рабів Божих Світлану, Любов, Леоніда, Сергія, Клару, Миколая, Маргариту, Івана, Ігоря, Юрія, Таїсію, Капітоліну, рабів Божих Михайла, Катерину, Павла, рабів Божих Миколая, Георгія, Анжеліну, Вероніку, Степаниду, Олександра, Івана, рабів Божих, новопреставленого воїна Андрія, новопреставленого Дмитра, новопреставлену Анастасію, новопреставлену Уляну, новопреставленого Віталія, рабів Божих Ігоря, Тараса, Юрія, Тараса, Тетяну, Олександра, Руслана, Лілію, Стефана, Ігоря, Мирона, Івана, Ярослава, Михайла, Віктора, Лесю, Ірину, Олександра, Наталію, Надію, Степана, Петра, Андрія, Тараса, Назара, Назарія, Тараса, Ілію, Андрія, Михайла, Юліанію, Юлію, Теклю, Володимира, Назара, Ореста, Георгія, Тараса, Василя, Володимира, Володимира, Уляну, Романа, Дмитра, Сергія, Назара, Станіслава, Олександра, Дмитра, Андрія, Сергія, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петронелі, Катерини, синів Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Єву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, тут писаних, нині нами споминаємих спочилих родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.